Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про свої враження та зробити огляд на палетку від Kryptein Atlantis. Якщо вам таке цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Спочатку про упакування. Воно таке саме, як і попередня палетка, тільки іншого кольору. Прийшла до мене вона дуже добре упакована, і кожен шимер був накритий ось такою штукою, щоб він не розбився. Також до палетки йшли штамп для пресування тіней та магнітик. І також йшла така візитка, вони написали, що все, що могли, вони зробили для того, щоб палетка доїхала до нас ціла та неушкоджена, і що вони знімають з себе всі зобов'язання, якщо вона розіб'ється.
Зробимо свотчі палетки Kryptein Atlantis, Jellyfish, Relic, Deluge, Aquaman, Siren, Coral. Дивно, чому цей колір Coral, він фіолетовий. Arc, Олігакан, Whale, Poseidon, Stone та Mermaid.
Перейдемо до макіяжу. Минулого разу у нас був макіяж з бірюзовим, але сьогодні я хочу використати саме такий фіолетовий. Тому буду брати в розтушовку також фіолетовий колір, але затемнення синім не буду, бо минулого разу вже було, тому візьму, мабуть, сірий. До речі, на мені вже є база від NYX. Нанесу олівець від Elen Pro, не знаю колір, тому що він вже сточився. Але не чорний, він такий ніби фіолетовий, темно-фіолетовий. Ось такий вийшов макіяж. Дуже гарний шимер, мені дуже подобається.
Далі я покажу приклади макіяжів, які я робила з цією палеткою.
Перейдемо до висновків. В неї дуже гарна кольорова історія, мені дуже подобається. І різноманіття є, є затемнення сірі, коричневі та сині. І шимери тут цікаві, деякі з них сильно доохромлять, деякі взагалі не доохромлять, але все одно вони гарно сяють і такий вологий ефект дають. На сайті написано, що тут 4 мультихроми та 2 шимери. На мій погляд, шимери – це ось цей фіолетовий, який сьогодні на мені, та ось цей сірий, такий колір Gunmetal. Тому що вони не доохромлять. Ну, я не побачила, що вони доохромлять. Усі інші трохи переливаються, деякі більше, деякі менше. Більше всього переливається це ось цей iridescent колір, він мультихромить такий фіолетовий, цей мультихромить в синій, цей фіолетовий і цей ніби в золотий, але він мультихромить набагато менше, ніж всі інші. На жаль, ця палетка мені не дуже сподобалася. Перше, це всі розтушовочні, це всі пастельні відтінки. Вони саме вибілюють якби око. Я таке не люблю. І коли брала, взагалі не дивилася на матові, кому вони цікаві, якщо є такі гарні шимери. Але все одно при розтушовці мені не вистачає затемнення. Трохи б темнішого кольору було б взагалі класно. Затемнення тут взагалі безпроблемне, воно добре тушується і гарно тримається. І друга причина – це те, що майже всі шимери на мені скочуються. Деякі Siren дуже сильно стейнять повіко таким малиновим кольором. В кого немає такої проблеми, я вас вітаю, але для мене це великий мінус.